Оприлюднювати свої передвиборчі програми за кошти державного бюджету кандидати та партії починають від сьогодні. Робитимуть вони це на обласній державній телерадіокомпанії, зокрема на телеканалі ер те бе та радіостанціях «Край» і «Рівне еф ем». При цьому партії упродовж періоду передвиборчої агітації робитимуть це двічі – по десять хвилин, а кандидати-мажоритарники разово, проте упродовж двадцяти хвилин. При цьому, запевняє керівництво облдержтелерадіокомпанії, право на оприлюднення буде забезпечене абсолютно для усіх двадцяти двох партій та п'ятдесяти восьми мажоритарників.
Я хотів би звернутися до учасників політичних перегонів з тим, що Рівненська обласна державна телерадіокомпанія надає абсолютно рівні можливості для усіх політичних сил і усіх кандидатів у народні депутати для можливості донести свою позицію до глядача чи слухача, до аудиторії. Ми е, свого часу оприлюднили згідно закону комерційні розцінки на політичну рекламу, і на сьогоднішній день я ще раз наголошую на тому, що ми готові сьогодні до, е, надати ефір абсолютно усім політичним силам для того, щоб е, всі мали рівний доступ до аудиторії.
Як наголосив генеральний директор Андрій Велесик, телерадіокомпанія зацікавлена, аби надати усім учасникам виборчого процесу рівні умови для оприлюднення своєї позиції і забезпечити можливість свідомого волевиявлення жителів краю. Відтак діятиме відкрито і прозоро, керуючись законом. Деякі труднощі виникають хіба через маловідомість окремих політичних партій.
Кандидати, які йдуть по мажоритарних округах, охоче, охоче відгукуються на наші звертання із проханням надати свої програми, і думаю, що з ними не виникне ніяких проблем. А от з партіями серйозна проблема вже виникає на перших порах, тому що з двадцяти двох партій багато яких ми не можемо представників взагалі знайти. Хто вони, що вони.
Керівництво облдержтелерадіокомпанії закликає усіх, хто бере участь у виборах, обов'язково скористатись ефіром, який оплачує держава.
Вони можуть нам надати свій агітаційний передвиборний матеріал, записаний десь чи відзнятий десь. Це може бути як у формі інтерв'ю, бесіди, виступу, так і у формі фільму якого-небудь. Абсолютно немає ніякого значення. Якщо ж вони нам не надають ці аудіо-відеозаписи своїх програм, вони мають право прийти на прямий ефір і висловити свою позицію. Якщо ж вони не приходять на прямий ефір, ми маємо право використати цей час, відведений для них, на свій розсуд. Єдине, що маємо робити, це Попереджувати три рази протягом цього часу.
У зв'язку з передвиборчою агітацією зміниться і сітка теле- та радіомовлення. Оприлюднювати свої програми кандидати та партії зможуть у вечірній час з дев'ятнадцятої сорока п'яти до двадцять першої сорока. Конкретні відрізки можна побачити у програмі передач, у пресі та на сайті телерадіокомпанії. Людмила УСІК, Назар Мідріган, інформаційна програма.